Дякую, що можу ходити в садочок.
Слава Україні!
Дякую, що захищаєте рідну Україну.
Дякую воїнам наш за кожен новий день.
Ви найкращі. Ми в вас віримо. Дякую воїнам. Хай береже вас Бог. Дякую.
Дякую за небо і за ланок. Обійми рідних і коханих. За дітей, за, за тата з мамою.
За
За життя, за мир і спокій.
Вічна шана ті, хто нас захищає.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!